Добрий вечір, Т С Н про те, як прожили цей день Україна та українці, як ми робили вибір і яку владу собі обрали. Годину тому зачинилися двері виборчих дільниць по країні. Соціологи оголосили попередні результати виборів, так звані екзит-поли. Особливих дивовиж не сталося. Експерти з різних соціологічних служб збігаються в баченні першої п'ятірки переможців. Проте називають різні рейтинги. Отже, цифри, які ви бачите на екрані, результат опитування, проведеного на замовлення один плюс один Центром «Соціальний моніторинг». тридцять два відсотки опитаних віддали свої голоси партії регіонів. Другий результат – об'єднана опозиція двадцять три цілих дві десятих відсотка, чотирнадцять цілих чотири десятих відсотка у партії «Удар», дванадцять цілих шість десятих відсотка голосів набрала партія «Свобода». одинадцять з половиною процентів опитаних сказали, що проголосували за комуністів. Ну і ось такі справи. Т С Н робить паузу до двадцять першої тридцять. Естафету підхопить Лідія Таран. І далі я передаю слово Алі Мазур.
Дякую, дякую, Наталю. Ми також уважно стежимо за оновленням і уточненням даних екзитполів. Ну і вже буквально за кілька хвилин сподіваємося почути, якими побачили нинішні українські вибори уважні спостерігачі за кордоном. Залишайтеся на один плюс один.
Доброї ночі. Вибори та їхні результати в центрі уваги Т С Н опівночі. Тим паче вже з'явилися перші реальні цифри, тобто не екзитполів, а оброблених протоколів. Тому почнемо із Центральної виборчої комісії. Там постійно оновлюються дані. Що відомо на цю мить, розповість Марія Васильєва. Отже, Маша, що нового озвучили і оприлюднили в Ц В К?
Справді, Лідо, вже з'явилися і перші дані оброблених протоколів з деяких виборчих дільниць. І якось так паралельно відбувається, що деякі округи ще не надали дані про явку виборців, а деякі вже навіть здають протоколи, в яких є і попередні результати.
І остання новина випуску з Харкова. Там пожежа в школі, де розташовані одразу чотири виборчі дільниці. Як повідомляють кореспонденти Т С Н, спалахнув один з шкільних кабінетів. Чаду опинився віддалений від виборчих комісій коридор. Займання вже загасили, на підрахунок голосів пожежа не вплинула. Комісії продовжують працювати. На цьому у мене все. Вже о сьомій ранку найоперативніші новини і вся інформація у ранкових випусках Т С Н у сніданку. Дякую, що дивились. До зустрічі.